Шановний головуючий, шановні колеги, на жаль, в умовах економічної нестабільності та військового стану випадки затримки зарплати або її невиплати взагалі стали системним явищем. 3,8 мільярда гривень – саме така офіційна заборгованість станом на 1 квітня 2025 року. Ця сума не просто цифри. Це зірвані оборонні плани, це борги за комуналку, несплачені кредити тощо. Особливе занепокоєння, звісно, викликає ситуація, коли роботодавець визнається банкрутом, а працівники залишаються без жодного механізму захисту своїх трудових прав. Саме тому наш Комітет соціальної політики і захисту прав ветеранів рекомендував підтримати даний законопроект за основу. Подібні моделі захисту вже працюють у Польщі, Франції, Чехії і давно довели свою ефективність. Тому наша головна мета – захистити людей, які працюють на державу, на громади і на бізнес. І цей законопроект – крок у правильному напрямку, крок у наближенні українського законодавства до європейських стандартів. Водночас деякі його положення потребують суттєвого доопрацювання для забезпечення ефективності, балансу та справедливості не лише для працівників, але і для роботодавців, особливо коли ми кажемо про приватний бізнес. Тому що сьогодні надзвичайно багато ситуацій, коли бізнес релокують з прифронтових територій, а потім під час чергового обстрілу за одну мить знищують обладнання і приміщення на десятки мільйонів доларів. Тому такий бізнес має бути захищений у рівній мірі, як і працівники. І це має бути виправлено, як правильно відмітила пані Галина, до другого читання. Тому фракція "Європейської солідарності" буде підтримувати дану ініціативу, але з її суттєвим доопрацюванням і передбаченням.